Так, відкриваємо мед, пробуємо гірський мед. Так, перш ніж купити, дають пробувати. Отак виглядає чудовий мед. Пробуємо. Так, справді. Справді добрий мед. Дуже добрий. Дякую. Так, беремо, пробуємо брати. Так, пробуємо липовий мед. Дають пробувати липовий мед.
Це ріст на траві теж у нім є.
Так. Угу. Дуже смачний. Добрий. Добрий і липовий також. Ще у нас є настоячки такі. Скажіть, що це у вас таке за настойка така?
Це і хітин. Мертві бджоли настояні.
Щетина. Мертві бджоли. Дуже корисні від простати.
Простати.
Так. А це що у нас?
А це і прополіс.
Прополіс настояний також на горілці. А то що ззаді там?
Не, це теж хітин.
Оце? Це щетина. Ясно. Тому є, крім меду, ще й такі гарні настойки, які лікують від будь-яких хворіб. Але взагалі-то рекомендовано їсти меду і бажано їсти меду дуже багато. Так, продовжуємо дегустувати мід на Міліївському ринку. Зараз будемо пробувати майський мід. Майський мід, отак він гарно виглядає. Так, дякую. Пробуємо. Угу. Угу. Так, добрий. Всі добрі, бо треба всі пробувати.